Сьогодні у нас провірка двох котлів. Діма остається у Білій Церкві і Діма, по-моєму, Луцьк. Можна загадувати бажання. Значить, по температурі зараз 36 градусів, тільки прогріваємо його. Прогріваємо воду 31, зараз тільки прогріваємо. Можна подивитися, що зараз робиться внизу. Це, по-моєму, на Луцьк Дмитрію. Котел готовий. Тут було заказано автоматика, вентилятор, автоматика. Що він попросив зробити? Попросив зробити, вентилятор так і остається по стандарту. Зробили рукоятку на цю сторону, виходить, як дивиться на котел, на ліву сторону, і виход води теж з лівої сторони. Він попросив це, щоб під нього наче зробити. А тут котел повністю по стандарту. Да, і там попросив зробити круглий виход, трубу. А тут все по стандарту, це в Білій Церкві остається котлик. Зараз йде провірочка, проженем, наженем температурочку. І потім вже покажу, коли прогріється.